Добрий день, діти! Я рятівник. Сьогодні ми з вами будемо розглядати протипожежний щит. Якщо виникне пожежа, то дорослі зможуть взяти тут все потрібне для гасіння вогню: відро, багор, сокиру, лопату, лом. А скажіть, як ви думаєте, чому всі предмети на ньому червоного кольору? Всі ці предмети призначені для гасіння пожежі. Назвіть знайомі предмети, які ви бачите на щиті. Відро, сокира, лопата. Скажіть, а що дорослі можуть робити цими предметами під час виникнення пожежі? Відром носити воду і заливати нею вогонь, сокирою відрубати частину предмета, вибити скло у вікні, щоб швидко проникнути в охоплене полум'ям приміщення, лопатою закидати вогонь піском або землею. На протипожежному щиті є ще предмети, яких в іншому місці ви не побачите. Це багор. Він має довгий держак і на кінцях загнуті в різні боки гаки. Багор теж потрібний під час пожежі. За допомогою гаків з приміщення витягують предмети. Гаками легко можна зачепити будь-який предмет. Держак у багра довгий, і вогонь не дістає того, хто ним користується. Вогонь можна загасити не тільки водою. Пам'ятаєте, ми дивилися мультик, коли вогонь загасили піском. А ще можна загасити землею, і вогонь погасне. У протипожежному кутку є ящик, там є пісок. А це кошма. Коли її накинути на полум'я, то вогонь погасне. А ще є вогнегасники. Всі дорослі можуть користуватися ними. Під час пожежі люди піною з вогнегасника поливають палаючі предмети. Ми розглянули всі предмети, які є на протипожежному щиті. Як ви думаєте, а чому всі предмети зібрані в одному місці?
То я вам це зараз скажу. Це зроблено для того, щоб під час пожежі дорослі змогли легко знайти потрібний інвентар для швидкого гасіння пожежі. Ось, діти, я вам сьогодні розповів про засоби гасіння пожежі. Знайте, вогонь не іграшка. Пожежа – це велике нещастя. Не пустуйте з вогнем. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки.